Наукове дослідження підтверджує, що життя з кішками не тільки сприяє психічному здоров'ю, але й зміцнює здоров'я серця. Відомо, що наявність котика вдома – це великий плюс для психічного здоров'я людини. Особливо це важливо людям похилого віку, адже коти складають нам компанію, змушують відчувати нас корисними, відповідальними. Треба ж піклуватися про котиків. Змушують нас прокидатися зранку і рухатися, тобто залишатися фізично та розумово активними. Але крім того, навіть наукові дослідження вказують, що конкретно кішки можуть захистити наше серце від серцевих нападів. Вчені університету Міннесоти в С Ш А протягом двадцяти років спостерігали за чотири тисячі чотириста тридцять п'ятьма учасниками і з'ясували, що ті, у кого був кіт, рідше стикалися з інфарктами, інсультами та іншими серцево-судинними захворюваннями. Ризик знижується на тридцять три відсотки. Як було доведено, тактильний контакт з котом, спостереження за ним і навіть просте муркотіння знижує рівень стресу, стабілізує тиск і заспокоює серцевий ритм. Отже, подумайте про таку милу, пухнасту профілактику, що працює краще за пігулки. А якщо хочете узнати більше про корисні звички і вправи для злагодженої роботи вашого сердечка, переходьте на канал Практики довголіття. Дивіться відео п'ять простих вправ, що захищають від інфаркту та інсульту. Підтримайте канал підпискою і вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття. Бережіть себе!